Дивіться, питання військового омбудсмена дійсно важливе, як взагалі захист прав військовослужбовців, як захист прав пенсіонерів, як захист прав студентів, в принципі, всіх. Але, на жаль, те, що відбувається сьогодні і в Верховній Раді, це не захист прав людей, а це більше про політичні ігрища, те, що ми сьогодні бачимо. Коли ми говоримо про захист інтересів наших захисників, то треба не закони про С З Ч то одні приймати, то інші, то п'яті, то двадцять п'яті, то потім змінювати це по ходу, то демотивувати наших з вами хлопців. Хто їздить на фронт і спілкується з захисниками, то ті це добре знають. Кількість С З Ч перевалило скільки там, за двісті вже тисяч, двісті п'ятдесят тисяч. І це лише офіційні показники. Це лише офіційні показники. І це результат роботи, результат роботи влади. Це не тому, що люди не хочуть бути в армії або хтось не... А це те, що немає мотивації. Це те, що вони бачать, яке ставлення до хлопців і дівчат сьогодні на е, лінії зіткнення і, в принципі, в Збройних силах України дуже часто. Я не беру всіх. Є, є дуже круті командири, є дуже круті офіцери, які такими були, є і будуть. Але є й багато інших випадків. І тому для того, щоб змінити цю ситуацію, треба, по-перше, прибрати бусифікацію. Ну, це стало вже таким наративом не іпсошних російських каналів, а можете просто піти на вулицю, запитати у людей, вони вам скажуть, що вони з цього приводу думають. Для того, щоб це прибрати, треба було ще в законі про мобілізацію прийняти наші правки, коли не можна ходити в балаклавах, треба, щоб Т Ц К показували документи, щоб була відео-фотофіксація ще два роки тому, а не зараз, як це запускається з бодікамерами, які дуже часто просто не працюють. У нас є фото-відеофіксація, потім вона лежить в телеграм-каналах, всі дивляться, а росіяни це теж використовують як ІПСО. Але вони це не знімають на Мосфільмі. Вони це бачать на наших вулицях. І це відбувається завдяки тому, що повністю провалений цей процес. Повністю провалений цей процес.